Всім доброго дня! Нещодавно приїхала до мене ось така посилочка від автора YouTube каналу Міні-Трактор 1973. Посилання на цей канал я залишу в описі під своїм відео. До речі, власник цього каналу купував у мене зварювальні напівавтомати Дон Міг 308, яким він цілком задоволений. А ось з цим апаратом він був у нього в арсеналі майже 10 років. І за весь цей тривалий час експлуатації апарату ніхто не робив ніякого технічного обслуговування. Тобто наразі апарат працює, але необхідно зробити йому профілактику. А ось і наш пацієнт це Кайзер НБЦ 250 L Profi. Зараз його розбираю і дивлюсь, що мене чекає всередині. Ох ти, тут який красавчик, Ну ви подивіться. Ну, реально просто супер чистий апарат. Я не знаю, як він не стрельнув. Конечно, при такому скопиченні грязюки, пилюки, ну просто. О, тут гляньте, кури гусі. Так що все нормально. Зараз все це почищу, перш ніж сюди лазити. І я думаю, він вже буде на порядок краще виглядати. Так, ну трохи продув апарат компресором, але ж бачите, все одно є сліди бруду, все це не дуже добре здувається, необхідно буде дорозбирати і дочищати, тому що пилюка така, знаєте, скоріш за все, з вологою десь потрапляла, і вона настільки кріпко в'їлася, що отак от компресором вона реально не здувається. Скільки б я там не дув і 8 атмосфер, і 6, байдуже. Тобто все це воно залишається тонким шаром десь на платах та на елементах. Ну, нічого страшного, то все домиється, дочиститься Зараз ви можете спостерігати основні складові частини зварювального апарату. І перше, що почнемо, це корпус, всередині якого я не бачу чогось такого критичного. Ну, перше, що треба буде зробити при збірці це перетягнути силові з'єднання. Баянети, до речі, не обуглені. Вони тут. І спереду в нормальному стані, а також перевірити змінний резистор, можливо, з часом він все ж таки зносився. По цим, -цим шлейфам-проводочкам теж ніяких питань, вони цілесенькі і не оплавлені. Далі, що у нас тут? Мережевий кабель, він цілий і можна буде почистити вимикач. На цьому з корпусом я гадаю, що всі роботи, можна сказати, завершені. Далі радіатори охолодження, вони мають шар бруду, стару термопасту. Все це треба почистити, відмити, щоб воно блистіло як нове. По вентилятору. Він крутиться легенько, але ж ну, мусора туди ніякого не намотало, ніякої паклі там всередині немає, якогось сіна. Тобто крутиться він легенько, але все ж таки необхідно буде його розібрати та почистити. Ось, ну, бачите, який шар бруду тут у нас на лопастях є. Далі плата з електролітами. Тут, що у нас по роботі заплановано, це поміняти термопасту на радіаторі діодного одного моста. Релюшку міняти я не бачу сенсу. Конденсатори у нас не вздуті вони в нормальному стані. Єдине, що можна буде один із них відпаяти і поміряти його ємність. ну і Додатково можна буде зафіксувати силикончиком їх на своїх посадочних місцях, щоб вони ось, ну, так не, не болталися. далі Це у нас плата керування, блок живлення і силова частина, тобто ну, частина самого інвертора. давайте так По цій платі я бачу добрячий шар лаку, ось також вам показую. Ніяких окислень, також обуглень не пропаю. Я тут не спостерігаю. Тобто, бачимо, ну, плата можна сказати, в ідеальному стані. Необхідно буде тільки почистити цю всю грязюку і відмити також термопасту стару з транзисторів. А транзистори тут, до речі, стоять дуже дорогі, класні GV-45HF60. Ну, Ціна таких транзисторів на сьогоднішній день доволі така, знаєте, кусається. Тому що воно 200-300 гривень за одну штуку, і їх тут 4, у випадку чого, бачите, тобто цінник вже такий набігає нормальний. Так, ну, по платі, сподіваюся, що все сказав. Всі роз'ємчики також у нас силові там лінія 310 не обуглена, тобто на трансформатор роз'ємчик, який йде, у нас теж цілесенький. По платі з діодними мостами і силовим трансформатором. Тут треба лише буде все ж таки оце все повитирати, повичищати і замінити прокладочки, і також термопасту на оцих діодах. І так, я думаю, що по ній, бачите, де місця приєднань силових шин тобто вже виводних. Тут теж ніяких знаєте, напливів припою чи обуглень текстоліту я не спостерігаю. Тут тобто апарат не перегрівався і не перевантажувався. Ну, ось, в принципі, фронт робіт нам відомий, так що можна зараз з чогось починати, мабуть, почну з корпусу. І далі буду все по порядку тут перемивати і наводити марафет. Результат 15 хвилинної роботи. Давайте подивимось на плату керування. Від старої термопасти не залишилося і сліда. Так, взагалі-то. Більше ніяких зауважень немає. Єдине, що я, мабуть, тут пропаяю ось ці контакти, які йдуть на плату з трансформатором гальванічної розв'язки, інколи там буває поганенький контакт. Далі по платі з вихідними діодами і силовим трансформатором. Поки чистив, виліз ось такий момент. Бачимо, це у нас резистор снабера. набера. Тобто він просто випав ось, бачимо, зі свого посадочного місця. То, Мабуть, або отвір згнив, або ніжка відгнила, ну, але ж воно отак от випадає. Необхідно це буде пропаяти. Далі, все. Ну, стара термопаста тут теж витерта. Трансформатор у нас ціленький, гарненький. Провода теж я повідтирав. Далі у нас плата з конденсаторами. Тут також все почищено і залишилось замінити термопасту на радіаторі з діодним мостом. По корпусу бачимо, тут також все повний порядок. Красота, все блищить. Радіатори відмив, старої термопасти там також не залишилось. В тунелі теж все попрочищав, компресором повидував. Залишилось лише почистити вентилятор і можна збирати його докупи. Пропаяв снабіра і також додатково пролодив ось цей шунт, бо мені не сподобалось, що з однієї сторони був зовсім відсутній припой. Доведений майже до ідеала. Чому майже? Тому що неможливо відновити зварювальний апарат БУшний до стану нового. Так що ну, від мене було зроблено все максимально, що було необхідно. Тобто замінив всі термопрокладки, замінив термопасту, все перемито, перечищено. Ну, Бачили, в якому стані він до мене потрапив. Тобто, Зараз, ну, реально, як з полки магазину, також пропаяв шунт струмовий, який у нас по виходу. Тут все затягнуто, всі шинки до байонетів, тут до плати також все затягнуто. Всі проводочки зафіксовані стяжечками, також роз'ємчики додатково ось так от пролиті герметиком, щоб ніде ніяк при будь-якій вібрації нічого ніде не соскочило. Також трансформатор струму залив герметиком, плату з трансформатором гальванічної розв'язки пропаяв. Бачили із таких зауважень, що був ну, відгнив резистор снабера, то що у нас на платі з діодами і силовим Трансформатором знаходиться, це могло вплинути безпосередньо на самі діоди, на їх роботу. Ну, скажімо так, у майбутньому проблеми з ними могли б виникнути. Ну і так, в цілому, по апарату, да, по діодному мосту там термопасту поміняв, тут зафіксував кандьорчики, тобто під них буде і менше пиляка потрапляти. Ну і в цілому вони будуть надійно закріплені. По вентилятору бачимо все чистенько, все красиво. Ну блін підключає до мережі 220 вольдавай. Але попередньо ми підкинемо його до стендіку, поміряємо його фактичні характеристики, тобто, що він у нас видає. Скоріше за все, як і всі ці апарати, на мінімальному струмі він не буде підпалювати, все це підшаманимо і буде воно бігати. Ну а всі інші, там, тобто максимальний струм, це вже будемо дивитися по факту. Можливо, залишимо так, як є. Приєднав зварювальний апарат до мережі 220 вольт. Бачимо показники на дисплеї 11 А, регулятор у мінімальному положенні. Напруга холостого ходу зараз складає 75 вольт. І давайте подивимося, як він підпалює. Ну, то, що я і казав, тобто підпалює він ніяк. Тепер давайте ладно, підкину секцію баласного реостату. І давайте тепер навалимо на всю. Так, максимум, що він нас видає. 24 вольта, 180 А. Ну, Аштовав апарат, оскільки ви бачили, що на мінімальному струмі він поганенько підпалював. Ну, дивіться, тепер регулятор на мінімум і як він підпалює. Все, з підпалом питань немає. Класно, м'якенько, дуга тягнеться. Так, як і повинно бути. От тепер накину декілька секцій баласного реостату. Давайте покрутимо на всю. Так, і це у нас 24 вольта. Щас, ще трошки. От так. От 24, да, 160 А. Ну, тут у нас 162 дисплейчик теж відкалібрував. Хоча ну, прибрехує, але не суттєво. От давайте зараз теж виставимо так, от приблизно соточку. Зараз я тут баластом пограюся. Це багатенько, мабуть. От так. Раз, раз, раз. Отак От у нас 24 вольта, 100 А. Тут показує 94. Ну, не суттєво, але прибрехує. Так що я сподіваюся, що це нормально і це не велика проблема. Головне орієнтуватися, як апарат варить. А то, що тут написано, можна взагалі його заклеїти і взагалі на нього не дивитися. Ну, це на мою думку. Як кому там зручно, то вже. Скажімо так, власник сам орієнтується, як йому краще. Так, ну, наразі, кому відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канали. На все добре, до нових зустрічей!